Всім привіт! Сьогодні знов швидкі поради за заводу. І сьогодні розглянемо ситуацію, коли у вас перестало потрапляти паливо у карбюратор. Будемо вважати, що у вас ціла паливна магістраль та у паливному баку є паливо. Тож, що треба зробити? По-перше, відкручуєте ось тут трубку від карбюратора. Якщо у вас механічний насос, то на ньому є така лапка для підкачування. Цією лапкою починаєте підкачувати паливо. Якщо у вас пішло паливо, то все добре. Якщо ні, спробуйте прокрутити двигун вручну за, на, на один оберт колінчастого валу. І знову підкачайте тією лапкою. Якщо паливо з'явилось, добре, надягаємо на місце цю трубку, закручуємо хомутом, на бензонасосі накачуємо паливо, щоб, щоб було у магістралі. І потім ось приблизно у це місце на карбюраторі кілька разів вдаряємо чимось металевим. Це потрібно для того, що там знаходиться паливна голка, яка буває через те, що на неї потрапляє бруд, зависає у закритому стані.
Якщо паливо не з'явилось, переходимо до наступного етапу діагностування. Ось, до речі, та сама лапка, на яку я казав, що треба натискати для підкачування палива. Для наступного етапу діагностування потрібно ось з цієї сторони бензонасосу зняти шланг. Ну, можна залишити ось такий невеличкий шматок. Вставити його у якусь ємність з паливом, наприклад, у бутилку чи щось таке, та знову спробувати накачувати ось цією лапкою паливо. Якщо паливо ви побачили, що бензонасос засмоктує, то добре, у вас бензонасос працює, цю проблему можна вже відкинути. Якщо не засмоктує, нагадую ще раз, знову спробуємо провернути колінчастий вал на пів оберта або на оберт, та знову натискаємо, ну, качаємо цією лапкою. Для чого це потрібно провертати колінчастий вал, зараз я вам наочно поясню.
Дивіться, зараз я наочно продемонструю, як працює паливний насос та чому я кажу, що треба обертати колінчастий вал на один або пів оберти. Це нижня частина паливного насосу. Тут ще зверху є колба, у якій, яка, в яку накачується паливо та у якій є два клапани. Це мембрана. Мембрана зв'язана, зараз я продемонструю.
Ось, мембрана через цей шток зв'язана з оцією лапкою та з оцією. Це взагалі від дев'ятсот шістдесят п'ять паливний насос, але загальний принцип є той самий на усіх моделях. моделях. Дивіться, коли я натискаю на цю лапку, бачите, ось ця внутрішня, вона теж ходить. І так само, коли я натискаю тут, ну тут не побачите, бо вона підпружинена, ось там усередині є така планка, у яку вставляється ось цей шток. Коли я натискаю на цю лапку, у неї є трішки вільного ходу, а потім вона натискає на ту планку, яка всередині. Сам паливний насос е, прикручений до картера двигуна через отаку от проставку, так би мовити, у якій всередині ось так воно виглядає. Взагалі там ще пластикові, пластикова проставка стоїть, прокладки, ну то таке, неважливо зараз. Всередині неї ходить шток, ось так це виглядає. Цей шток з цієї сторони натискає саме ось на цю лапку, ось так воно виглядає, ось. А з цієї сторони, ну, я не буду вдаватись в деталі, просто скажу, що з цієї сторони циклічно на нього діє двигун. І таким чином виходить, що коли при певних обертах там є такий кулачок. Цей кулачок або давить, або від, від, відходить, і шток відходить від, від цієї лапки. І виглядає це ось так от. Циклічне натискання цього бензонасосу залежачи від обертів двигуна. І коли у вас цей кулачок дивиться всередину двигуна, а не в напрямку штока, то шток знаходиться у вільному, так би мовити, плаванні, він не давить сюди. І через це у вас лапка не робить корисних натискань. Коли у вас кулачок розвернутий сюди, він натискає на шток, шток тисне на лапку, і ця система працює, накачує паливо у двигун. Через ось цю, зараз через оцю мембрану. Ось ви бачите наочно. Коли ця лапка вільна, ось у нас є такий зазор ще для того, щоб качати. Коли у нас ця лапка піджата, мембрана стала вже на своє місце, і якщо я натискаю, ось йде корисна праця. Ось так взагалі і працює цей механічний бензонасос. Тому я і е, казав, що треба обертати двигун, у колінчастий вал на оберт або півоберти, для того, щоб він підтискав цей, цей шток.
Поки я монтував це відео, я засумнівався в своїй правоті. Можливо, тут все працює зовсім навпаки, і коли шток давить на лапку, то ручна підкачка через це не, не працює. Якщо хтось знає напевно, то напишіть, будь ласка, у коментарях.
А ми повертаємося сюди. Тож, якщо у такій ситуації, коли ви з додаткової ємності підкачуєте вручну паливо і воно у вас пішло засмоктуватися, то це все, ця система вже працює. І у вас, скоріш за все, проблема знаходиться у паливному баці.
Тепер, що стосується паливного баку. Дивіться, ця проблема досить розповсюджена, але про неї небагато хто знає. Я продемонструю на прикладі паливного баку від дев'ятсот шістдесят вісім ем, але на загал, на загал це е, дитяча така проблема. З, зі сторони, де немає горловини заливної паливної, треба викрутити ось цю, ну як би її назвати, цей фланець, можна, можна так сказати, з двома паливними трубками. Буває ще з одною, що одна, однієї немає, або найчастіше з двома. Треба відкрутити всі чотири бовти та е, дістати його звідти. Ще один, до речі, показник важливий. Якщо у вас е, на приборній панелі показує, що є приблизно десь чверть баку, то це, скоріш за все, ці, ця проблема і є. Тож, е, зараз я викручую цей фланець та продемонструю, що там таке. Обережно дістаю, аби не зламати нічого, що ще не зломано. Ух ти. Добре приклеїв на герметик. А дивіться, що тут є. Це заборна трубка. І у неї дитяча хвороба, що вона ось приблизно на цьому місці, де стикується напаяна ось тут сітка, вона відгниває та відвалюється. Тобто вже по, по, цю, по це місце у вас е, трубка не може засмоктати паливо з баку. А на хвилиночку
Це якраз приблизно чверть баку. Тож, якщо коли вона у вас відгниває, десь приблизно з чверті баку, вас і не може засмоктати паливна система паливо з баку. Тож, отакий секрет, про який мало хто знає. Тож, на загал це все на сьогодні. Більшість проблем паливної системи я розглянув. Нехай ваше авто не ламається, рівних вам доріг. Побачимось!